Уявіть собі, що під вашими ногами прихований світ, якому сотні років. Світ, що зберігає свої секрети, легенди і, можливо, відповіді на питання, які ми навіть не насмілюємося ставити. Вітаю! Ми знаходимося в Тульчині. Це невеличке місто на Поділлі, яке приховує свій багатий історичний спадок. Тут розташований легендарний палац Потоцьких, а вулиці пам'ятає кроки таких людей, як Микола Леонтович та Костя Широцький. А найцікавіше ховається під землею. Чи готові ви поринути в атмосферу пригод і стати дослідником його таємниць? Сьогодні ми вирушаємо туди, де час сповільнюється, а легенди оживають. Підземні ходи Тульчина – це загадковий світ, який досі не відкрив усіх своїх секретів і зберігає дуже багато таємниць. Підземні ходи з'єднували палац Потоцьких із ключовими точками міста – церквами, костелами, а можливо навіть із сусідніми містами. Легенди говорять чимало, що тут ховали скарби, переховувалися від ворогів, а іноді й зникали назавжди. Ми спускаємося в темряву, де кожен крок може стати відкриттям. Тут вузькі коридори, загадкові ходи, які бачили сторіччя. Ці стіни мовчазно зберігають свої таємниці. Але чи всі тунелі безпечні?
Він був наскільки широкий, що можна було запрягти карету в три коня і проїхатись цим підземним ходом.
Багато тунелів обвалилося, а частина ще не досліджена. Вони залишаються важливим свідком історії. Підземні ходи Тульчина – це не лише легенди, а й нагадування про те, наскільки глибоке вкорінене минуле в нашому сьогоденні. Тульчин – місто, яке зачаровує як своїми краєвидами зверху, так й загадковими лабіринтами під землею. Хто зна, можливо, саме вам випаде шанс розкрити секрети цих підземних ходів.